Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я захотіла записати відео. У мене давно визрівала така думка про те, як формуються ціни на пеларгонії. Потрапивши у групи новачки, звісно, серед них колись була і я, ми, побачивши стільки краси, деколи шокуємося, а що ж це за ціна на сорт, яка перевищує тисячу і більше гривень? Це, по-перше, непорозуміння, тому що дуже мало інформації, якої є, що стосується пеларгоній, тому що новачки, вони тільки починають пізнавати цей світ. Бачачи цю красу, по-перше, мало інформації є про те, як виводять пеларгонії, як вони продаються і так далі, звідки вони і взагалі. І ось починає шокувати ціна. Буває, що починаються коментарі якісь недолугі. Всі групи встановили правила. Звісно, і в мене є група особиста, якій встановлено правило обговорювання цін забороняється. І, звісно, це правильно. Але я хотіла поговорити, просто розкласти по полочках, як я розумію і що я знаю про ціни, звідки формується ці, ця ціна, чому вона така різна, чому одні пеларгонії коштують дуже дорого, а другі взагалі не гірші, красиві, шикарні, коштують ну дуже дешево і так далі. І тому ціна на все пеларгонії, ціна на пеларгонії формується так само, як і ціна на все нове. Чи це пеларгонія, чи це півонія, чи це троянда, чи це телефон, автівка і нова колекція одягу. Це все воно так само завжди буде набагато дорожче, тому що це новинка. Всі новинки в наших пеларгонії, вони дуже високу мають ціну. Тому що коли селекціонер виводить новий сорт, він вкладає в цей процес дуже-дуже багато свого часу і дуже багато грошей. Для того, щоб отримати щось новеньке, не схоже на те, що вже є, потрібно виростити, запилити, по-перше, це колосальна витрата часу, і зібрати насіннячко, також висіяти це насіннячко і мати купу сіянців. Мінімум це біля трьохсот штук, які рік потрібно бавити, їх потрібно на зиму десь подіти, зробити їм ідеальні умови, досвідку.
А потім спостерігати, що з них зацвіте. А більшість із них зацвітає, як то кажуть, не дуже красиво. З них потрібно знову ж відібрати, пересіяти, знову ж таки дочекатися нових сходів. Потім, коли вже є якийсь ідеальний, неповторний шедевральний сортик, на ним відбувається спостереження, ну, мінімум три роки. Тому що потрібно спостерігати, чи, чи рослина не спортане у свої батьківські, не набуде свої батьківських ем, тих даних, не повернеться, чи вона має імунітет, чи вона красиво кущиться, чи зберігається цвітіння на протязі трьох років, закріпиться. І, ну, багато-багато, дуже багато інших моментів, над якими настирливо працюють селекціонери. І аж і, і тому рослина, яка вже готова і виходить у світ, вона буде дуже-дуже дорого коштувати. Коли, і тим більше, що вона одна єдина, абсолютно неповторна, і таких мало. І її хочуть придбати колекціонери і мати її першою у своїй колекції. Тому ця рослина буде зашкалювати просто дуже дорого. Потім, коли її вже починають розмножувати, якщо це сортик, який розмножується дуже швидко, який, не долетівши до стаканчика, вкорінюється, росте швидко, зацвітає, він розмножується і швидко продається, і ціна на нього падає. Падає, буває, сорт знецінюється дуже швидко. А є сорта, які довго тримають свою ціну і за своєю, ось, наприклад, ви бачите сортик, Вездале Аплеблосом, який росте дуже повільно, кущики маленькі, розмножується дуже важко. Такий сортик буде тримати ціну дуже довго дорогою, тому що його дуже-дуже важко розмножити. Тому ось такий сортик, тоді в мене ще такий є. Такі сорта, вони важко розмножуються, і їх мало. І не так легко його виростити і продати. Такі, на такі ціни тримаються довго. І все одно поступово вона падає в ціні. Після такого довгого шляху, який селекціонер потратив на свої рослинки, вони, звісно, повинні коштувати дорого. І це потрібно розуміти. А якщо ми хочемо, і в нас є мрія отримати до, до, дуже цей бажаний сортик, звісно, є всі шанси його мати. Просто потрібно почекати, не спішити, не гонитися за ним незважаючи на його ціну. А просто почекати рік. Да, потрібно чекати буває рік. Я чекаю вже рік на деякі сорта, які в мене просто є моєю мрією, які я хочу бачити у своїй колекції. А для тих новачків, які ще тільки-тільки починають займатися пеларгоніями, які ще не набули таких навиків, взагалі я рекомендую купляти сорта, які недорогі. Але вони також були свого часу шедеврами. От взяти пак Віва Кароліна, пак, вибачаюсь, пак Віва Маделейна, свого часу це була новинка, яка коштувала дуже дорого. Але зараз вона дуже дешево коштує, але вона все одно залишається дуже красивою. І мати її в колекції одне задоволення. Тому для того, щоб навчитися доглядати, укорінювати, потрібно починати з дешевих сортів. Коли вже рука набита і ви вже знаєте всі нюанси догляду за цими чудовими квітами, тоді можна вже дозволити собі дорожче купляти. Але рослини вони дешевшають, вони розмножуються, розповсюджують, розповсюджуються, дешевшають і обов'язково вони знаходять своє місце в наших колекціях. Ось тому так формується ціна на пеларгонії, і вибір є для всіх. Можна купити дорогий, можна купити дешевший сорт, і він буде дуже красивий. А також можна і почекати бажано, і щоб з ними насолоджуватися. Ще є один нюанс, я хочу вам сказати, коли ну, не обов'язково купляти дорого сорт. Ось коли ми купляємо, тратимо великі гроші на якийсь сорт, як, наприклад, наведу приклад, ми купили сорт, який коштує, ну, три тисячі гривень. Да, дійсно, це дорогий сорт. І, звісно, ми хочемо повернути собі ці кошти, продавши пару живців. То я хочу сказати, що не завжди можна відбити ці кошти, тому що для того, поки ти виростиш цей живець, поки він виросте, це проходить з півроку. Обов'язково потрібно дочекатися, чи він зацвіте. Це в моєму випадку я поки не побачу, як квітнуть певний сорт, я його в продаж не пускаю. Я обов'язково повинна знати, як він процвіте, чи я правильно купила. Ну, мало що, може продавець сплутав, всяке буває. І таке також буває, що можна десь переплутати сорти, можна бірочки перепутати. Поки я не побачу, як процвіте мій сортик, я ніяких пеларгоній живців не продаю. Тому Поки ми перевіримо, як він процвіте. Після цвітіння живець зрізається, поки він вкоріниться, поки він знову ж таки підросте, проходить час. вісім місяців приблизно, десь шість-вісім місяців, а то й більше піде для того, щоб виростити цей сорт. І я хочу вам сказати, за цей період ці сорта значно дешевшають. Значно дешевшають. Це вже перевірено. Тому не потрібно спішити, а купляти по ціні, яка доступна, і радіти цій квітці в себе в колекції. Також розповідали колекціонери до, військ... до, до початку війни було поширено замовляти рідкісні сорта за кордоном. Наприклад, є такий Фібрекс у Англії, питомник, в якому зібрані всі унікальні сорта, які мало поширені. І коли замовляли звідти, платили дуже дорого за ці сорта, яка також включаючи пересилку, дорогу. І вони показували фото і відео, і розповідали, як вони отримували сорта, ці, ці живці, які з них декілька тільки живих, як вони їх, ці живці, вибавлювали, і щоб вони і рятували їх від дороги, тому що дорога могла займати дуже довгий час, і дещо тільки виживало, тому також ці рослини були дорого, поки вони розповсюджувалися. Тому це нелегкий шлях. І хто займається такими, колекціонери, які займаються іменно такими рослинами, які дуже дорого, вони будуть продавати їх дорого. Ось так, хоч я хотіла вам розповісти. Дякую за увагу і до зустрічі!